Хлопці, офігеть, дивіться. Ну, ось о, це тут у нас м'ята, да? І чаї, банка меда почти кожен день набираю. Коротше, ось о чашки наші, оце таких, я ж говорю. Ну, чотири рази це у нас прийом пищи, да, по чашці чая, утром чашка кофе, от п'ять чашок. Тільки що взяв ось ложку, положив сорок грам. сорок грам, а, а у нас получается три тисячі шістсот п'ятдесят ложок. Получається сто сорок шість кілограм. Це за рік ми з'їдаємо меду, блін. Дивіться, ви порахуйте, скільки ви їсте, блін. Я думаю, воно... Ну, ну тут же ж ні- ніякої видумки нема. Всі ж п'ють цей чай, кофе, блін. Так що, ніфіга собі, оце да. Хлопці, не віриться. Щас ось ще раз, дивіться. Закипіла вода. Ага, щас давайте так нальємо. Вони пишуть нуль цілих вісім десятих кілограма українці з'їдають. Ось, о, налив. Ну ось ж. Так. Включаємо. На нуль. О, нуль загорівся, бачите? Вам видно? нуль. Щас, ось, о, набираю ложку меду. Та йо-моє. Ложу, дивіться, обикновенна ложка. Ніфіга собі. А, шістдесят п'ять грам. Це ж з ложкою. Зараз зважимо пусту ложку. Та йоханий. А, ну витягли ось ложка. тридцять вісім. Ну, я ж говорю, хай не, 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 ну сорок в тій було. То це ж виходить, ну, п'ять ложок я і п'ять Діма. десять ложок за день. І умножить, виходить сто сорок шість кілограм. Так що, та вони нуль цілих вісім десятих. І це ж ми не їмо мед його, просто чай п'ємо з медом. Так воно це ж сухарики, бачите, і чаюєш більше, мабуть, ще, виходить, чаю випиваємо. Так що якось так. Доброго ранку, дорогенькі пчеловоди. Значить, дивіться, з вечора, щоб дешевше було електроенергія, з одинадцяти ставлю хліб в хлібопечечку. Оце такий спікається. Утром витягуємо. Пів буханочки, ось, бачите, порізав на сухарики. А їх готуємо оце ось отако раз у духовочку оцю. Ставимо на півгодинки, включаємо її на сто п'ятдесят градусів. Тут поставили і тут на хліб. І все, через півгодини класні будуть сухарики. І з медом чайок, це кращих ви ніде не знайдете, як сам зробив. Зараз ось через півгодини покажу, які вони получаться. На все добре. Так, пройшло півгодини, виключаємо духовочку і дивимося. Ох, треба взяти ветошь, бо гаряче.
А які красиві. А вони ж, дивіться, рум'яненькі які. В роті так скоринка, кидаєш хрум, а потім як сніг розтає. Так що якось так. Робіть, не пожалкуєте.